Вітаю, я Владислав Новіков. Зі мною Андрій Добрянський, директор комунікацій Українського конгресового комітету Америки. Радий повернутися. Отже, Дональд Трамп взявся за чергову мішень, лізу кук, членкиню ради керуючих федеральної резервної системи. І в чому ж її злочин? За припущеннями, вона оформила іпотеку на другий будинок, вказавши його як основне місце проживання. Вражає це вже не просто дріб'язкова прискіпливість. Трамп перевершив самого себе. Він заявив, що спіймав винну на гарячому, і справді як йому все це вдається? Що стосується федеральної резервної системи, то очевидно, що президент Трамп веде риторичну війну і, ймовірно, прагне підпорядкувати собі центральний банк. Сполучених Штатів цей банк, як і більшість центральних банків світу, традиційно діє незалежно від федерального уряду, аби світ розумів, що федеральна резервна система це інституція, яка підтримує стабільність долара як резервної валюти. на жаль, президент Трамп хоче зробити її своєю іграшкою, яка виконуватиме його вимоги, зокрема щодо зниження процентних ставок. І атакує голову федеральної резервної системи, вимагаючи його відставки. Він ініціював певне розслідування, призначивши членів ради, яка контролює реконструкцію будівлі федеральної резервної системи, щоб перевірити, чи не було там зловживань. Але це питання швидко зникло з порядку денного, оскільки американці з'ясували, що платники податків не фінансують цю реконструкцію, і скандал вщух. Другий підхід перевірка біографій інших членів ради керуючих. Зокрема, Лізи Кук, і складається враження, що він робить те саме, в чому звинувачував прокурорів, коли сам не був президентом, тобто ретельно вивчає всі фінансові документи. За словами його власних адвокатів, навіть якщо щось і сталося, це було б злочином без жертви, оскільки йдеться про суто бюрократичні порушення, якщо іпотека була оформлена з помилками. Однак, окрім атаки на незалежність федеральної резервної системи, це також виглядає як політична атака на афроамериканську жінку. Президент Трамп неодноразово критикував афроамериканських жінок, які займають керівні посади як обраних посадовців, так і представниць інших інституцій. І незалежно від того, чи є на це підстави, виборці у Сполучених Штатах дедалі більше усвідомлюють, що він має особисту проблему, або принаймні виглядає так, ніби має з людьми цього походження. Я брав участь не в одному, не у двох, а в кількох фокус-групах, де чув від учасників, як американців, так і людей з-за кордону, що вони помічають цю тенденцію нападати на людей лише через те, ким вони є, це було цікаво. Але Андрію, коли я прочитав новину про лізу Кук, мені здалося, що я вже бачив щось подібне, але де саме? І я думаю, що бачив це в Росії, коли Путін отримує контроль над медіа, поліцією, олігархами, коли він забирає все це собі, бо він диктатор. І хоча ситуація не ідентична, паралелі очевидні, це зовсім не той підхід, який ми мали до Дональда Трампа. У першу каденцію з 2016 по 2020 рік усі скаржилися, що він порушує норми. Йдеться не про закони, а про традиції. І в деяких випадках на це йшли роки. Тепер він розпочав нову каденцію не просто з порушенням норм. Він порушує численні закони. Один із прикладів він досі не завершив продаж TikTok, хоча це було прямо передбачено рішенням Конгресу. Він заборонив прийом шукачів притулку на території Сполучених Штатів. Це порушення не лише міжнародного права, а й федерального законодавства Америки. Тобто, ми бачимо цілу низку правопорушень. і ось коли він публікує у своїй соціальній мережі. Truth Social листа про звільнення члена федерального бюро. Він не має жодних повноважень це робити. Це ще одна спроба порушити закон. І тут ми бачимо схожість із авторитарними лідерами, яких ви згадали. Вони не зважають на закон. Якщо говорити про Україну та ставлення Трампа до неї, його радники та сам президент не розуміють, чому президент України не йде на поступки щодо кордонів. Але більшість лідерів розуміють, що вони складають присягу служити конституції, а конституція визначає, що таке Україна. Це не рішення президента. у Сполучених Штатах. Президент Трамп, схоже, не дотримується цього принципу. Він складає присягу захищати конституцію, але поводиться так, ніби закони мають служити йому, а не навпаки. Ми можемо говорити про перший крок до диктатури, бо Путін виглядає як великий диктатор, а Трамп як маленький, незрілий диктатор. Він не знає, що саме йому потрібно робити, але дивиться на Путіна і, здається, думає: можливо, мені слід натиснути сюди або атакувати там. І ми спостерігаємо, що буде далі. Дисайд Ордисайдентентвилуквозґоно інденекстеп для мене абсолютно очевидно, що справа з федеральною резервною системою це атака. Але яка причина? Ми не бачимо логічного пояснення. Його просто немає. І лише вчора Трамп заявив, що не любить диктаторів і сам не є диктатором. Але такі випадки, як ситуація з лізою кук. Викликають обурення серед політиків, і багато хто вказує на авторитарні ознаки його поведінки. і навіть більше ніж обурення, так це реальний вплив на економіку. Сьогодні вранці ми не побачили такого різкого падіння фондового ринку, як тоді, коли президент Трамп. Погрожував голові федеральної резервної системи було лише незначне зниження. Але майже одразу після того, як Трамп опублікував у труд Соушал вимогу звільнити лізу Кук, ми побачили різке падіння курсу долара. Але ж одна з головних функцій федеральної резервної системи Центрального банку Сполучених Штатів це підтримка стабільності долара. Не лише для штатів, а й для світової економіки загалом. І саме ці наслідки, як і тоді, коли президент вводить війська у федеральні міста, а люди перестають ходити до ресторанів, бо не почуваються безпечно поруч зі збройними військовими, є найбільш показовими. Це наслідки йдеться не лише про порушення норм чи законів, економічні наслідки. Ось що буде найважливішим. І в цьому випадку з федеральною резервною системою ми говоримо про девальвацію долара. У мене є ще одне цікаве запитання до речі, вчора журналісти помітили щось дивне на шкірі правої руки Дональда Трампа вона виглядала темнішою, майже чорною. І як людина, яка дивилася піратів Карибського моря і знає, що означає чорна мітка, я одразу подумав straight to wait a second. хвилинку. Він потиснув руку Путіну. і От і причина. Тож, чому дивуватися? Але якщо серйозно є підстави вважати, що зі здоров'ям Трампа щось справді не так, чи це просто наслідок того рукостискання з Путіним? Справа не лише в руках, і це помітно ще з початку каденції. Ще в березні ми бачили сильні синці, які грим лише частково приховує. Темні плями все одно видно, і це повторюється регулярно. Більше того, ми спостерігаємо набряки нижніх частин ніг і щеколоток. Лікар президента повідомив, що ходити стало боляче. Хоча Трамп, людина, яка обожнює грати в гольф щодня, як би міг, але ми бачимо, що з віком його мобільність зменшується йому дедалі важче пересуватися, і це не лише фізичне, та ми також бачимо багато когнітивних збоїв. Учора він не зміг згадати імена кількох губернаторів, і дедалі частіше плутає історичні факти. Тож посада впливає на фізичний і психічний стан. Інші президенти швидко старіли на посаді, але цього разу наслідки особливо помітні. Коли він складав присягу у січні, він був найстаршою людиною на інавгурації, навіть старшою за Джо Байдена. Трамп заявив, що зустріч Зеленського з Путіним залежить виключно від них самих. То чи Трамп тепер просто спостерігач, який дивиться на матч з трибун? У серпні нічого не мало б відбуватися. У Вашингтоні всі у відпустках. Джорджія Мелоні змушена була перервати відпустку, як і президент Фінляндії Олександр Ступ та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І раптом президент Трамп оголошує про зустріч це був не найкращий момент, але сам Трамп не бере тривалих відпусток. Він грає в гольф щовихідних, але не проводить два тижні в Римі чи Франції. Отже, маємо ситуацію, коли Трамп щось ініціював, а решта світу була готова сісти за стіл переговорів. Але складається враження, що для Трампа це була просто відволікаюча акція. Бо він дуже швидко забув про це, або принаймні не доклав зусиль, щоб продовжити роботу над цим питанням. Після завершення відпусток, коли сенатори та конгресмени повернуться, а конгрес знову запрацює. Ми побачимо щонайменше три законопроекти щодо України. Багато членів конгресу прагнуть їх ухвалити: санкції чи додаткову допомогу. Тоді президент Трамп буде змушений щось робити, бо якщо він нічого не зробить, Конгрес проголосує сам. Побачимо, чи відкладе рішення ще на два тижні, чи нарешті запровадить санкції після обстрілу заводу в Мукачевому штаті мають відреагувати, адже всі питають, яка буде відповідь. Так це правда, але попереду ще одна цікава зустріч. Я маю на увазі переговори між Путіним і Сі Сіценпіном. Які відбудуться вже незабаром, як ви думаєте, про що насправді буде ця зустріч? Вона буде про те, що Сі Сіцинпін скаже Путіну зробити Ми знаємо, що економіка ворога слабшає до кінця року. Її зростання валового внутрішнього продукту паде до нуля відсотків, і відверто кажучи, без підтримки Китаю або додаткових солдатів чи робітників з північної Кореї Росії. Буде надзвичайно складно щось здійснити. Росія не матиме голосу на зустрічі і приїде до Китаю лише за ресурсами. Китай не хоче, щоб вона програла, але це не означає, що прагне її перемоги. Якщо говорити прямо, Китай продовжуватиме дратувати захід і НАТО. Штати та союзники витрачають ресурси на допомогу Україні, яка не здобуває остаточної перемоги. А Китай стає сильнішим, отримує більше союзників, артилерії та боєприпасів на випадок дій проти Тайваню. Добре. А що щодо санкцій проти Москви і Трампа? Адже Трамп заявляє, що цільові санкції проти Москви працюють. Він навіть згадав Індію та Китай, чи справді вони ефективні? Цільові санкції щодо Індії фактично ще не набули чинності. Їх було оголошено, але ми не бачили, щоб вони реально вступили в дію. Багато з них, ймовірно, будуть оскаржені в суді. Президент Трамп оголосив про величезний глобальний режим тарифів, який суперечить Конституції. У законодавстві є положення, що дозволяють президентові запроваджувати тарифи та санкції проти ворогів, особливо тих, хто їм допомагає, так звані вторинні санкції. Навіть Індія ймовірно звернеться до суду проти штатів, якщо їх реалізують. наскільки мені відомо, їх лише оголосили, але вони так і не набули чинності. Тобто це лише заява, яка очікує на реальне запровадження тарифів проти Індії. Якщо ці санкції неефективні, навіщо Трамп їх використовує? Адже всі американські телеканали кажуть, що Трамп нічого не робить. Думаю, це частина загальної картини і, ймовірно, так залишиться, якщо він і далі говоритиме про відтермінування ультиматуму. У серпні ми нічого не побачили. Хоча в липні він оголосив 50 днів на реакцію. А на початку серпня скоротив термін до двох тижнів і знову нічого. Відбувся саміт, але нічого з нього не вийшло. Схоже, Путін вчинив так само, як у травні. Замість реальних санкцій, коаліція лише оголосила про їхнє запровадження. Трамп запропонував Зеленському та Путіну зустрітися в Стамбулі, і врешті нічого не сталося. Дякую, Андрію. Було цікаво почути вашу думку. До зустрічі. До зустрічі.